Друзі, всім привіт! У нас сьогодні чергова серія підкасту, але перед тим, як ми до нього перейдемо, власне інформація про розіграш Logitech джі двадцять дев'ять. Ви можете його виграти, просто задонативши на Збройні Сили України. По порядку, у нас в спільноті є Костя та Ангеліна Левицькі, учасники нашої спільноти, і вони зараз проводять збір на Збройні Сили України. Що за збір, кому, скільки, все це, всі ці деталі ви можете прочитати під цим відео. Власне, яка механіка, як то все буде працювати. Костя, він є симрейсером, він нещодавно оновив своє обладнання і його кермо Logitech джі двадцять дев'ять він не відправив на горіще, не відправив через о ел ікс, продавши, так би мовити, він хоче його також задонатити на Збройні Сили України. І, власне, оце кермо ви і можете виграти. Як це зробити? Для цього потрібно переказати на банку Ангеліни двісті гривень, зробити скрін цього, власне, переказу і, власне, в коментарі залишити в нашій групі в Телеграмі. Звісно, посилання на цю групу теж є під цим відео. Просто лишайте, власне, в коментарях скрін і отримуєте, за вами закріплюється номер. Ну, а далі все по класиці. Коли банка назбирається, там, по-моєму, щось близько двохсот тисяч гривень потрібно зібрати. І, звісно, це не лише з розіграшу, там туди на, на ту банку кидають люди, які не причетні до цього каналу і так далі. Це просто ще один зі способів назбирати необхідну суму. Власне, за вами закріплюється після цього переказу, після того, як лишаєте скрін, якесь число порядкове. Ну і далі, відповідно, коли банка назбирається, через рандомайзер в прямому ефірі ми проведемо розіграш і хтось справді виграє це кермо. Цікава штука полягає в тому, що якщо ви кидаєте, якщо ви хочете задонатити більшу суму, і це, наприклад, ну не наприклад, наступний у нас крок це чотириста гривень, відповідно, за вами закріплюється не одне, а дві цифри чи два числа відповідно. Ну і так, власне, у вас подвоюються шанси виграти. Донатите шістсот гривень, за вами є вже три, так би мовити, можливості, тому що три цифри, три числа закріплюються. Ну і так, власне, з кроком двісті гривень ваші шанси, відповідно, зростають. Немає необхідності там щось репостити, немає необхідності, власне, обов'язково залишайтесь, залишатися в групі, підписуватись. Цей розіграш зовсім не для цього. Однак я, звісно, вас прошу не жлобитися, не скупитися, так би мовити, і поділитися цією інформацією зручним для вас шляхом, звісно, з вашими друзями, знайомими, щоб у них дійсно теж була можливість і виграти кермо, ну і, власне, взяти участь у цій справі. Що стосується тих людей, які вже в симрейсингу, тому що, зрозуміла річ, таких чимало, які дивляться саме цей канал, і, можливо, вони вже мають те чи інше кермо. Немає у нас такого табу, що ви не маєте права брати участь в цьому розіграші, можете взяти участь і нарешті вже підсадити когось зі своїх друзів, кому це було цікаво, хто, можливо, ходить до вас додому без кінця і краю, колядує, просить дай там проїхатись і так далі. Власне, ви можете такому другу сказати: на, сам катайся, ось пробуй. Тобто немає табу, що тільки для тих, для новачків у симрейсингу. Тобто, звісно, що це все робиться для того, щоб в першу чергу якомога швидше назбирати необхідну суму на дуже хорошу справу, власне, допомогти підрозділам Збройних сил України. Власне, про саме кермо, хто не в темі, Logitech джі двадцять дев'ять – це no-brainer в симрейсингу, це кермо, з яким гарно можна розпочати в симрейсингу і успішно виступати. Зокрема, перший чемпіон України з симрейсингу Домінік Хорошавін саме таким кермом користувався і об'їхав усіх. Тому, власне, вперед, пробуйте, можливо, саме вам пощастить. Ну і от переходимо до підкасту. Беремо, значить, гіпотетичних чотирьох найшвидших пілотів з А Ц Ц, чотирьох найшвидших з iRacing, ну, не знаю, там з інших серій, і зводимо їх всіх в одному ендюренсі. А, хто переможе, на ваш, на вашу думку?
В одному ендюрансі де?
На якій платформі?
Да, дивлячись, да.
На які? Ну, на нейтральній якійсь платформі?
А, в, реаль, в реальному житті. Во, типа ж головне. Я знаю, це запитання виграє чемпіонат найбільш ідіотських за сьогодні.
А який клас?
От, але е, який клас? Ну, ге те три, мабуть, не Open Wheel.
Ем, дивись,
Це.
Кажи, Домінік.
тут важлива штука, що всі ці швидкі кіберкотлети, дуже малий відсоток з них зможуть швидко їздити на реальному авто. О, тому що дуже багато я чув від людей, котрі займаються безпосередньо підготовкою, ну, реальних пілотів, да, там і в Open Wheel, котрі працюють, і в ге те, вони ненавидять сімрейсерів, тому що вони приходять зі своїм, типу, пакетом навичок, які намагаються перекинути на реальний спорт, і від це інженери, механіки плюються на цих пілотів, і їх заново треба перевчувати, перев-, перевчити. І відповідно тут вже полягає наступне питання в тому, хто швидко адап-, швидко адаптується. От. А швидко звідки адаптуватися, це, я думаю, Unreal сказати, тому що тут знову ж таки фактор, фактор людини е, починає грати. Але я думаю, що всі ці найшвидші сімрейсинг з обох симуляторів, всі будуть їздити хуйово. Хуйово однаково.
Ну, це зрозуміло, але якщо вони, якщо в їх класі всі сімрейсери, то тоді тут уже інше питання.
Хорош.
Ну, да, тут фактор людини, тобто та людина,
Тоді, тоді
Ну,
яка швидше
стандарт
чуваки,
адаптується.
хуйово буде нормально.
це ж, це ж питання, зрозуміло, це питання із розряду, хто сильніший, е, батя пацана, який екскаваторщик, чи чувак, який каратіст, розумієте, типу, хто кого, каратіст чи екскаваторщик?
Ну, дивись, е, питання було б логічнішим, якби звести їх в якийсь нейтральний симулятор.
Тому...
І ми зараз маємо такий приклад, як Rennsport, де зійшлися, ну, напевно, найкращі пілоти і АЦЦшники, і ірочники. Мені чомусь здається, що ірочники посильніші.
От бачите, таки це цікаво, тому це був би дуже цікавий такий, цікаве змагання, подивитися на те, як воно.
Хоча от з Домініком я повністю згоден стосовно Реала, вони, ну, вони в реалі, я не знаю, як себе поведуть.
Ну, був вже відомий, є оцей відос, як цього чувака, Грегор Хуту, по-моєму, так?
Ну, не... Болдвін.
Ні, Хуту, не Болдвін.
Що-що?
Хуту такий зі старої школи рейсингу, там ми навіть десь постили у нас в Діскорді.
А.
Чувак, якого запросили просто на тестову сесію в еф три, чи що там було, по-моєму, навіть не еф один, еф три, чи щось таке, чи ще щось.
Хорольський.
<laughs> Ні, ні, не Хорольський. І цей Хуту, він там облювався після кількох кіл. Ну, тобто, у нього непогано по часу було, але він банально не зміг вивести, ну, типу, навантаження.
Ні, ну, а з іншого боку, з іншого боку, є, є і приклади, коли там в
Ні, ну так
Так.
сімрейсингу люди приходять в реальний, та, звичайно, це треба час, але ми ж роз... декілька разів обговорювали, да, що навпаки дуже важко. Тобто реальним спортсменам дуже важко йти в сімрейсинг.
Ну, то бо сімрейсери круче, ніж реальні спортсмени, правильно?
Однозначно.
Да, да, сто відсотків.
Я вирішив під вечір нормально вже розвивати тему.
Накидати, да.
насипать.
Да, да. Ні, ну про те, що типу їм важче, бо немає цього жопометра, да, у них немає того, до чого вони звикли в житті, відчувати положення машини, відчувати, ну, там, в, в картингу, там, от іноді їжу, там, потренуватись for fun для себе. І я просто розумію, що коли ти починаєш відчувати оцей от момент фізичного, да, там, присутності на треку і фізичного навантаження, то воно сильно додає ефекту, окрім того, що в тебе у нас в сімрейсингу є тільки руль, який, через який ми можемо розуміти, що взагалі відбувається з автомобілем, то в реальному житті у тебе є жопометр, який тобі підказує дуже багато чого. А от дуже, дуже важко, мені здається, людям, які йдуть, наприклад, з реального спорту в сімрейсинг, їм дуже важко звикнути, що от вони в один, втрачають один з елементів. А сімрейсингом навпаки, ти отримуєш зверху один із елементів з інформацією про автомобіль. Тому мені здається, трошки
Якщо ти.
Якщо ти можеш з цим, типу, справитись, та, в першу чергу з переван-, з перевантаженнями.
Ну, да. Але фізично, да, фізично, фізично тут зовсім інше, бо у нас в сімрейсингу немає взагалі ніяких фізичних навантажень, яких трав, крім травм пальців, коли тебе руль б'є по пальцях.
Я б з тобою дуже посперечався.
<laughs>
Але
Моє праве коліно, ліве зведена судомою п'ятка. Ну, коротше, все залежить від того, як налаштовано все. Да, да, Паш.
Ну, от якраз е, Джеймс Болдвін дуже добре е, розказав, е, що буде, якщо е, залокапити колеса, і яка вібрація буде після цього. І ми цього ніколи не відчуємо. Тобто, це, а це дуже великий фактор буде грати. І,
Чувак, я це відчував на Ланосі. У мене була грижа. <laughs> У мене була грижа. Я їхав з Києва до Черкас. От вибачте, я перебив. Ну це було точно. Я навіть цей звук впізнав. Коротше, кожен раз, коли... Я не пам'ятаю, чи я вам писав це в Діскорді, цю історію, але я згадаю, бо ми з Болдвіном, ми одної крові, ми з ним на одній мові <laughs> говоримо.
в принципі, Макларен Джі Ті три і Ланос це от.
Коротше, да, це десь отам, це десь отам.
Вони схожі, схожі, да, да, да.
Я їду, значить, я відчуваю, що, ну, машина прям торохтить. Ланос завжди торохтить, ну, бо це ж корч, це спорткар, понятно, він чіпований. А тут, типа, як їм, ну, торохтить не так, як я звик, да.
Польський чіп.
І я зупиняюся, але я кожен раз якось так зупинявся, обдивлявся колеса, ну там щось заглядав, типу я щось розумію, хоча там, ну, там балка ззаду, там я відчував, що вібрація ззаду, там немає чому було там зламатися. Е, ну, грубо кажучи, я, я нічого не бачив. Але я кожен раз так зупинявся, що гуля, а вона була величезна. Я на неї наїжджав, і, типу, я її не бачив. І оце кожен раз я так їхав, так що можна це відчути навіть, типу, в реальному житті, але в симуляторах.
І, та, і в картингу, в картингу ж теж ставлять маленькі грузики на колеса, буває, щоб збалансувати
Балансировка, типу.
Угу.
колеса, бо буває просто, ну, реально невиносимо. Ти можеш, я пам'ятаю, їхав, ну це вже більш таки гіперболізовано, але в Німеччині я їхав, потрапив в аварію, і у мене просто зігнуло задню ось. І я доїжджав просто гонку на, на цій осі, це було просто неможливо. У тебе реально все тіло просто трясеться, і ти ще хочеш боротися за якісь позиції, і це дуже величезний фактор. Ну, всі про це забувають, але це реально великий фактор, особливо в ендюранс-гонках, коли ти можеш отримати якісь пошкодження, а ти все ще можеш їхати, все ще маєш їхати свій стінт, і це дуже великий фактор може грати. І, на жаль, ну, я не думаю, що сімрейсинг колись це зможе передати.
Окей. Е, да, да, да.
Да, я, я додам до вашого, сімрейсери свого роду це просто хотлапери. Тобто, ну, вони просто, типу, це змагання, хто найшвидше проїде коло кваліфікації, хто найшвидше е, проїде найстабільніше оцей найшвидший час протягом гонки. Тобто, Нереальна кількість факторів просто відкидується на задній фан на сімрейсингу, і, відповідно, ці люди, ну, без, не буде цього феномену, що з Фанатеку пересів у джі ті три і виграв чемпіонат. Ніколи в житті такого не буде. І я думаю, оцей корм, яким кормлять дуже багато людей, і це ложні надіжди, но з іншої сторони люди купляють нове оборудовання і підтримують фінанси. Ну, коротше, тут така вже філософія, але, в принципі,
Ну, ти до того, що просто не треба себе годувати цими ілюзіями і тверезо дивитись на речі, отримувати задоволення від сімрейсингу як речі в собі, а не речі,
абсолютно.
Ну, це як,
яка тебе кудись має привести, правильно?
Да, да, да.
як, як вважати, що, типу, якщо ти літаєш в Microsoft Sim Flight Simulator, що ти після цього можеш бути пілотом.
Пілот.
Ну, типу,
Угу.
Або граєш в сокер, угу, і станеш
це саме.
Так.
футболістом. Да-да, Паш, Паш.
Маєте гроші, газуйте в картинг і ставайте новою надіждою Формули один.
От е,
Так.
Джиммі Бродбент дуже гарно це все показав. Тобто він зрозумів, що окей, я в сімрейсингу дуже добре, я хочу гоняти в реальному житті. Що він зробив? Він перше почав їхати Club сто, да? Тобто прості карти. Він себе показав там непогано, він показав себе, що він розуміє теорію, у нього був бюджет після Ютубу, щоб піти в якісь інші класи, і це якраз він все одно повернувся до справжнього автоспорту, де ти потроху за ступінню, потроху все вище і вище йдеш по класам.
Угу.
Тобто все
Угу.
Але мені, мені
сходиться все одно до, до однієї, до одного результату. То, що ти маєш прогресувати.
єди-, єдине, що я додам, е, ну да, тут повністю згоден, да, єдине, що додам, що от у нього ж у Джиммі Бродбента було прикольно, він розповідав, що, наприклад, е, от що, що єдине дає сімрейсинг, ну, йому дав дуже сильно, дуже сильний буст для реальних гонок, це в рейскрафті. Тобто, от розуміння, він, він прям казав, що я, мені дуже сподобався цей момент, він там розповідав, що я пам'ятаю, як я їду перші гонки, і я бачу ситуацію, в якій, якби у мене не було досвіду в сімрейсингу і рейскрафту такого, да, то я просто там стресував.
Да.
А тут я розумію, хто зараз помилиться, куди його виносить, що мені робити. Тобто він казав, що це, саме це дає доволі сильно сімрейсинг.
От, Віть, знаєш, чого хлопці Паша і Домінік про це знівелювали це? Бо у них немає цього досвіду, коли ти рейскрафт здобуваєш в симуляторі. Вони його здобули набагато раніше. Тому їм це не зрозуміть. Тут ми з Джиммі, ми з Джиммі з Бро... Бродбентом теж на одній волні, а ви, пацани, непонятно, як іде. <laughs> От. Да, Паш.
У мене, у мене от дуже, мені здається, це аномалія, тому що у мене таке є, що в реальних гонках, коли там тридцять людей на старті, ти хвилюєшся, але потім, як тільки ти заводиш двигун, ти про це все забуваєш. Та? Ну, ви, ви багато, я думаю, багато хто чув про це. Це реально так. А в сімрейсингу у мене нема такого. У мене це реально дуже велике психологічне тренування має бути. Або, ну, ти, ти або до цього готовий, або тобі треба до цього готуватися. І в мене в сімрейсингу реально є проблема, то що, ну, чересчур у мене хвилювання якесь. Хоча я розумію, що, ну, це сімрейсинг, ну, я, я не хочу це ніяк знецінювати, але для мене, ну, Я не можу ніяк...
Ні, зрозуміло.
Та ігрушки, та скажи прямо.
Так. Я не хочу так казати. Я, я тому, я не хочу так казати, бо для мене це, ну, якби це було просто ігрушки, я би не хвилювався, але я хвилююсь.
Ну, я тобі скажу,
І, ну...
Це цікавий феномен.
що в мене по, по моєму, по моєму досвіду, наприклад, там от маленького, да, там аматорських ралійних гонок, то я тобі скажу, у мене дуже схожа ситуація.
Угу.
То коли ти через те, що ти готуєшся, мені здається, що це через те, що підготовка до самих гонок в гонках дуже часто вона займає не менше часу, ніж, ну, там, все інше. Тобі треба, я маю на увазі фізично в плані, там, все, все поїхати, банально туди поїхати, зібрати.
Та, та, та.
Ти, поки ти їдеш, ти, ти морально до цього готуєшся все одно.
Та, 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 от згоден, згоден.
Ти, ти про це придумуєш, що ти будеш робити, які там... І в тебе проходить, тобто тиждень проходить просто підготовки до гонки.
Та, та.
А, а в сімрейсингу ти пригнув такий, ой, ой, а тут вже навколо багато людей. І в мене теж хвилювання в сімрейсингу вище, ніж, наприклад, на стартах е, всіх було на ралійних мотогонках. Хоча там ти, в тебе перед тобою там триста кілометрів, і ти хер знає, куди ти доїдеш, де ти там впадеш і роз'їбешся. Ну, коротше, десь...
Та, згоден, повністю згоден. О, от у мене ще така штука, у мене е, нога буває, сама стопа трясеться дуже сильно на старті.
Блін, от я не розумію, як у тебе, коли у тебе такий бекграунд, у мене таке теж буває.
Ось так, фіксує.
Коли я дуже переживаю, я не розумію взагалі, як я гальмую, бо у мене от буквально такий тремор ноги, от вона просто лупить.
Ну, а в мене, у мене в картингу такого ніколи нема. Типа, ну от реально ніколи в мене такого не було, я тільки це помічаю в сімрейсингу.
Ну, я думаю, тут через те, що в, в реальному спорті у тебе більш активніше адреналін виробляється. І, відповідно, ти просто, знову ж таки, як ти кажеш, завів мотор, рьов, ти вже, у тебе відчуття швидкості, у тебе вже, у тебе вже організм починає по-іншому працювати.
Ну,
Ну, от, тобто, типу, ну, от, е, от знову ж таки, там білі оці всі штуки. У мене була якась гонка в картингу в реальному, що перед етапом щось в мене з зубами дуже сильно трапилося, я вже був не в Києві, тобто вилікувати їх не міг. І єдиний мій обезбол був, це коли я був за кермом. От, я виїжджаю, проїжджаю пару кіл, у мене пу, все, зубна, а зуб, ну, зуби боліли, остра біль була, там капець був їм. Я проїхав там сесію півгодини, після сесії ще поки адреналін працює, там десять-п'ятнадцять хвилин, все окей, все, проходить ця штука, типу, ти вже починаєш знову все боліти. І, відповідно, ну, от в, в, в сімрейсингу особисто у мене от цього адреналіну дуже мало було. Там пересчитати чисто на пальцях. От з останнього, я думаю, що найкраще згадається, це до війни ще був етап ві ті сі ар у Сільверстоуні, і там, де ми з Костю всю гонку дуже сильно прям от плотняк боролися. І от тоді от з'явилося це відчуття з реального спорту, що типу ти прям що аж не дихаєш, знаєш, ну це випрацьовується адреналін. Але от в інших ситуаціях ти собі сів, типу, їдеш. Ну, коротше, це знову ж таки від людини дуже сильно залежить. Але, в принципі, якось так.
Ну, це кому як. У мене це нормальний, нормальний мандраж на стартах.
Ну, я ж кажу, да, да, да.
Хоча
Аналогічно, да, аналогічно. Це при цьому цікаво, ну, бо ти ж не, не завжди все одно приїздиш першим, і при цьому, коли ми бачимо, як ти реагуєш, ну, типу, по тобі видно, що ти переживаєш за результат. Ну, тобто, це ж ні для кого не секрет, тобі подобається перемагати і так далі. І при цьому ти кажеш, що ти досить спокійний в цьому. Ну, це якось так контроверсійно.
Я іноді навіть при- прибухивав перед гонкою спочатку. <laughs>
Коротше, це вже секрети пішли.
Ну, ми так не робили з Домініком. Я думаю, наступний раз, як поїдемо, я думаю, ми
це експлойти, експлойти.
Да, да, точно.
пригубимо.
Да. От, до речі, експлойт, да, дійсно правильно.
Да, от от вам експлойт.
Про чити, оскільки ми все-таки про симулятори говоримо. Е, блін, як на мене, така душна і нецікава тема, але... Е, ну, давайте так, уявимо, в принципі, кожен з вас є е, так чи інакше кіберспортсменом, учасником змагань. От мені цікава думка кожного з вас, тому що це така хитка тема, навіть не читів, а, наприклад, експлойтів. От, Домінік, ти є е, учасником
Хм.
Знаний експлойтер.
там... <laughs> Не знаю просто...
<laughs>
Підвів вже.
Дивіться, ну чувак, читерство – це використання стороннього софту.
Так.
І це підрастія.
Так.
А експлойт – це косяк девелопера, яким ти можеш, маєш повне право, це от взяти регламент будь-яких автоспортивних змагань, коли там технарі, інженери перечитують там по двісті раз за день цей регламент і бачать якусь сіру зону, яку можна порушити для того, щоб е, отримати перевагу.
Угу.
Тобто по траві, по траві ти в Iracing їздив, да?
Зрозуміло, що е, я, я, на той момент в мене не була підписка,
Давай так.
Та я шучу, шутка, шутка.
але
Давай я переформулюю, Домінік, до тебе питання і до всіх.
я буду використовувати експлойти, звісно, да, ну, блін, це нормальна історія, типу, е, всі мають право його використовувати, я нічого не порушую, е, і все.
До всіх інших. Да.
Якщо я, якби я скачав GripHack екзешник, ну тоді я б тут не сидів.
Дивись, е, у тебе...
Ти той, який я тобі прислав, типу? Ти ж не...
А можеш в чат загальний скинуть, Вітя?
Ну, чекай, ти мені щось Discord скидував сьогодні,
Що таке?
Да, да, да.
а ну зараз.
Чого ви не поділились?
Там, куди сетапи сипляться, і туди, будь ласка.
Ссылки к видео будет грибхакинг.
Просто дивіться, таке питання. Давайте ще. Я окей, ще звужу коло пошуку Домінік і всіх інших хлопців. От ти дізнаєшся про якийсь унікальний експлойт в А Ц Ц. А, їдемо ми Porsche Cup, ти всіх взуваєш. Ти будеш...
Так він і так фіксує.
Е, ну, побачимо. Ти будеш себе почувати, типу, максимально комфортно. Тобі ця перемога дасть стільки ж задоволення, ніж якщо б ти знав, що всі знають цей експлойт, чи ні? Чи це і є частина сімрейсинга?
Мені це, це частина перегонів, знайти оцю зла.
Угу.
Ну, тобто у нас в картингу та ж сама історія була. У нас, е, розкажу історію невеличку з реального автоспорту. Ми в одному із років перейшли на нову гуму, а, з більш там, типу, дубової на більш, грубо кажучи, Ефективнішу. От, і наша команда знайшла оцей loophole, котрий нам дозволяв дуже швидко їхати. От, і...
Поясни, поясни за loophole. Не понимаю.
Е... <laughs>
Вийдемо, поговоримо.
Це, це стосувалося давляку е, і роботи з гумою. Ми знайшли оптимальний діапазон, в якому треба було працювати, і за рахунок цього я зміг виграти декілька етапів. От, потім про цю історію порозказували іншим командам, і в ітогі сили збалансувалися. Я б не сказав, що я там чувствував, що я когось наїбав. От, ну, типу, ми, до, ми прийшли до цього першими, відповідно, ми є першими. Так само це стосується і симрейсингу. Ти перший знайшов весь цей експлойт, ти заслуговуєш на перемогу. Ну, всі ж в рівних умовах для того, щоб цей експлойт знайти.
Ну, я би тут сказав, що ми ж граємо в, в технічний вид спорту, да, в цілому. Тобто тут в реальному спорті є автомобілі, у нас є автомобілі, в принципі, обмежені тим, що нам надає симулятор, але у нас додається інший слой, там, наприклад, там той самий руль, база. Тобто, якщо так казати, то різні бази теж треба банити, да, всі мають бути в рів-, в рівних умовах, але такого ніколи не буде.
По-перше, Домінік, те, що ти казав з приводу реального автоспорту, там фізику не обманеш. Ну, типу, фізику реального світу я маю на увазі. От, е, шукати лупхоули в регламенті, там, те, що стосується дизайну машин, там, те, що часто відбувається в Формулі один, я вважаю, що це, це теж абсолютно нормально. Але коли симулятор якось неправильно, ем, типу, має якусь модель чи, типу, симулює якийсь процес, то це так, це для мене, ну, типу, якщо, якщо типу, користуватися таким, то, Женя, про те, що ти казав, я не буду відчувати себе, типу, що це, ну, там, перемога і так далі.
От. І, і можна...
Для мене особисто, для мене особисто це все хобі, і мені цікаво, ну, це цікаво, власне, як, як я реально тут, ну, бачити, типу, реальні свої результати, аніж, типу, десь знайти щось там, якщо ми беремо, наприклад, цей iRacing і охолодження гуми по, по траві.
Да-да.
Ну, тобто це явно форшмак, яким, ну, я б ніколи в житті не користувався і не думав, що це взагалі, ну, типу, доречно це робити.
І в мене ще одна тут, типу, як контра, контраргумент. От чого Паша, коли... Ну, коротше, коли ми беремо картинг <laughs> взагалі, ну ти просто згадував про баласти, що тобі баласт не потрібно докидати в твою машину, да? Пам'ятаю з останньої нашої розмови.
Так, бо я, я такий товстенький чувачок.
От. Якщо ми говоримо, що всі в рівних умовах, чого Павлу, грубо кажучи, не треба докидати, а хтось якомусь дрищу, який сидить в карті, йому накидають. Це ж його, це ж проблема...
Ну, цей дрищ був я.
А? Ну да, да.
Це дрищ завжди був я.
Проблема дрища.
Розумієте, да, що тут якось от тоді виходить оця історія з баластами, мені не дуже зрозуміло. На що тоді кидати?
Це, до речі, е, теж дуже...
Розкажи.
Я от сьогодні про це думав, тому що от в наших картах, в яких ми їздимо, там ж карти як?
Угу.
Там завжди проблема в тому, що то, карта, тому, то в тому, що двигун справа, та? Тобто тобі завжди буде краще їхати в лівий поворот.
Угу.
А у тих, яких є е, довіс зліва, їм ще буде краще, тому що тоді е, карту ще буде легше в правих поворотах е, давати більше силу на ліву сторону е, карту.
Баласт?
Я теж про це думав, але знову ж таки, типу, ну, у всіх
Угу.
Ну, бо
все-таки рівні...
Ну, ясно, в, в турінгу, наскільки я знаю, ну і в інших класах доважують все-таки для того, щоб глядачам було цікавіше дивитися, у випадку, якщо там, скажімо,
в житті...
Так, це, це вже бі о пі ми говоримо, так.
один автомобіль. Угу, угу.
Тобто, ну,
Так, так.
Ні, ну просто в житті немає справедливості, все. Ну, тобто, це...
та, ну, ти маєш е, працювати з тим, що у тебе є.
А це підсумував.
Тобто, у мене перевес, та, у мене, у мене всю мою кар'єру в картингу, ну, напевно, один раз мені п'ятсот грамів там накинули. Максимум, типу.
Слабак.
В тебе який рекорд, Домінік?
Землі в карман.
О, я пам'ятаю, хлопці, я пам'ятаю, як ми на старт виходили, Домінік просто такий весь, наче з свинця просто був, знаєте. А я один, я один просто їздив такий прям, отак, от, знаєте, як на геліку, отак.
Да. Щоб ви розуміли, в якийсь... Це, це відбулося в той момент, коли я перейшов в більш дорослий клас, і, відповідно, там був більше цей максимальний баланс.
А в мене все одно там був перевес, до речі.
Ну, ти краще ріс, ніж я. <laughs> От, і я ще, ну, коротше, не суть. І один був етап, що ми навішали, ну, більше навіть, ніж тридцять кілограмів, у мене тринадцять-тридцять кілограм, і у мене банально лопнула рама.
п'ятнадцять кілограм. Три?
Вона не витримала оцю, бо там же ж ми максимально намагалися розподілити цю вагу по всьому карту. От, ми також використовували, типу, вагу для того, щоб, типу, відбалансити машину, але, ну, цих свинцевих грузиків настільки стало багато, що в мене просто не витримала рама, і вона в двох місцях лопнула. От, тому тут, типу, ще питання е, стосовно, типу, справедливості і так далі. І насправді, коли от знову ж таки, да, я на тридцять кілограмів легше їду без грузиків, ніж Паша. Ну, різниця в темпі просто колосальна. Ну, типу, там пів секунди точно це є. От, тому, ну, типу,
Окей.
Ні, ну, тобто, ну, реально, да, сьогодні хтось виспався, а у когось живот, живіт болить, болить, а в кого...
Так, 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 так.
Ну, тобто, не буде ніколи рівних.
Ну,
І в кіло якраз.
вся суть цього спорту буде ще полягати в тому, хто краще до цього налаштується. Тобто, ну, да, ти мо-, як гарний приклад Алонсо, типу, ти можеш мати саму гіршу машину, але можеш боротись далі за чемпіонство, якщо ти з цим якось будеш боротись і наставиш себе на перемогу.
в голові.
Окей, що ми наразі думаємо про Rennsport? От хтось сидить там, він, він збирав все життя гроші на симулятор, і тут у нього зараз от задача все-таки вриватися в Iracing з двох ніг, в rFactor, чи все-таки почекати Rennsport. Ну, я, я, звичайно, зараз жартую, що реально ми знаємо на даний момент. Женя, я бачу, що тобі є що сказати про Rennsport. Ти вже його затестував?
Ні, вони відклали бету на всіх для, для таких, не, не для небожителів, а для простих людей вони відклали бету. Ключі доступу до гри нема, і свою якусь особисту думку скласти по неї зараз неможливо. Але як на майбутнє, то думаю, як суто кіберспортивний симулятор, який заточений саме на перегони в форматі спорту, то він може вистрелити. Він може вистрелити, вистрелити гарно і похоронити ту саму А Ц Ц, бо в них зараз упор саме на джі ті три.
Угу.